Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. В мене дуже давно не було нових відео. Вже пройшов цілий рік, як ми переїхали в цю квартиру, і нарешті я хочу показати вам свої просто найулюбленіші покупочки для дому. Це буде і посуд, і побутова техніка, і усілякі баночки для зберігання. Я думаю, по інтер'єру ви вже бачите, що я фанатка мінімалізму, і, в принципі, все, що я сьогодні буду показувати, воно буде саме у дуже мінімалістичному стилі. Перед початком відео обов'язково підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. І перше, з чого я хочу почати, це, звісно, цей красунчик. Я про нього дуже давно мріяла, я передивилася просто увесь Pinterest, дуже хотіла цей чайник саме у бежевому кольорі. Мені здається, що він підійде абсолютно під будь-який інтер'єр. Це чайник від Smeg, він в такому ретро стилі. Мені неймовірно подобається цей бренд побутової техніки. Я, якщо б чесно, просто скупила в них все. В нас ще є блендер, я його трішки пізніше вам покажу, але я скупила б все. І кавомашину, хоча каву я ніколи в житті не пила, і тостер, і будь-що абсолютно. Мені не важливо, що там буде, і холодильник, і сковорідка. Але важливо, щоб це було тільки від цього бренду, тому що в них дизайни просто неймовірні. Мені не важливо, як він підігріває воду, а, яка вона там на смак і так далі. Мені важливо, як це виглядає, тому що я, в принципі, естет, і для мене це найголовніше. А підігріває воду він також нормально. В нього тут є регулятор температури, тобто можна виставити комфортну для себе температуру, щоб було не сто градусів, і потім ви там десять хвилин чекали, поки чай охолоне. А можна, наприклад, виставити вісімдесят, і, в принципі, він може підтримувати цю температуру там протягом години, наприклад, якщо ви захочете випити ще кружечку чаю. Відкривається він ось так. Об'єм в нього один і сім літрів. Мені здається, що це була їх найдорожча взагалі модель із терморегуляцією, із великим об'ємом. Я вам хочу сказати, як би там не було, але чай з такого чайнику пити набагато смачніше. Коштує він дійсно немало, як для просто чайника, тому що, наприклад, наш минулий чайник коштував десь півтори тисячі гривень, цей коштує вісім вісімсот. Ну, тобто різниця дуже <laughs> велика і насправді за просто підігрівання води це забагато. Але кожного разу, коли я заварю собі чай або просто підігріваю воду, я отримую в першу чергу неймовірне естетичне задоволення. І цього мені достатньо, і ця сума окупилася вже просто мільйон разів. Не будемо далеко відходити від побутової техніки. Наступне, що я хочу вам показати, це, звісно, також Smeg, це вже блендер. Тут, як ви бачите, дуже багато насадок. Зараз ми по кожній пройдемося. Але найголовніше, якою ми постійно користуємося, це ось ця просто звичайна блендерна насадка.
А дійсно можна зробити з цим блендером абсолютно будь-що. І пюре, тут є насадка для саме пюре, ось так вона виглядає. Тобто можна набрати ось цю штуку, вручну це не робити, можна дуже зручно цим неймовірно естетичним блендером, неймовірно красивим, а зробити собі пюрешку. Зазвичай це роблю не я, тому я, якщо чесно, навіть не знаю, як цією насадкою користуватися. Також тут є ось така насадка, це типу венчик. Можна, наприклад, зробити собі млинці, але я дуже люблю, якщо чесно, просто замішати виделкою. Мені не подобається потім це все вимивати, чистити, тому цим венчиком ми ще ніколи не користувалися. Також тут є ось така ємність. Тут можна зробити усілякі соуси. Я одного разу готувала млинці зі шпинату, і ось тут можна було дуже зручно закласти листя шпинату і все подрібнити, зробити з цього соус. Я думаю, будь-який соус тут можна зробити, але знову ж таки ми не супер часто цим користуємося. В більшості випадків саме просто ось цією базовою насадкою. Але дуже добре, що це є, тому що в побутовому житті а я думаю, що це обов'язково колись буде нам необхідно. Ще я дуже люблю користуватися ось цією штучкою. Влітку я роблю тут неймовірно смачні молочні коктейлі. Закладаю усі інгредієнти, наприклад, там банан, молоко, ще щось. І ось цією насадкою це все перемішую. Погодьтеся, що це виглядає просто неймовірно красиво, особливо у поєднанні там з білим інтер'єром, з мрамором. Вау, просто вау. Я так рада, що я взяла саме у молочному кольорі, бо, якщо чесно, був соблазн взяти і у блакитному, і у рожевому, тому що вони усі красиві, але я рада, що я обрала саме цей. Якщо чесно, я просто ненавиджу, коли крупа або приправи зберігаються просто в їх оригінальному пакуванні. Я завжди люблю це все організовувати. Мені так навіть думається набагато легше, тому одразу, як ми переїхали, я зайнялася цим питанням. У мене ніколи не було ніяких таких баночок для зберігання, але я знайшла для себе просто ідеальні і, звісно, що я хочу вам їх показати. Це баночки перша для зберігання круп. Це настільки виглядає красиво в шафах, просто тобі хочеться відкривати цю шафу, в ній прибиратися, тому що все розкладено, нічого не розсипається, тому що інколи також таке буває і зі спеціями, наприклад, зі спеціями це ще запах. Я таке просто ненавиджу. Баночки зі спеціями я вам покажу трішки пізніше, а зараз ось така в нас краса. Тут е, в мене баночка для круп, вони усі підписані, тобто ти ніколи не переплутаєш, що ти додаєш. Звісно, що я і без цих наклеєчок розумію, що в мене у цій банці, але так, звісно, набагато і красивіше, і зручніше.
А особливо, якщо, наприклад, ми беремо цукор, сіль, я думаю, що це має бути підписано, тому що вони, ну, типу, майже однакові, і, звісно, там у темноті, наприклад, коли вимикають світло, можна переплутати. А магазинчик, де я замовляла ось ці баночки, я вам залишу в описі, а баночки для спецій я замовляла на Temu. В принципі, таких там також багато, мені було просто лінь чекати, тому я замовила в нас в Україні. В мене є ось такі кілограмові баночки, також є пів кілограмові ось такого вже формату. І є дуже велика баночка, я не пам'ятаю, якщо чесно, скільки тут, мені здається, п'ять кілограм. Ось така вона в мене саме для борошна. Це просто неймовірно зручно, коли ти відкриваєш просто кришку і береш собі ложечкою борошна, скільки тобі потрібно. І, звісно, що нічого не розсипається з цих баночок, борошно просто в ідеальному стані зберігається, туди не потрапляє ніяка волога, нічого. Ось ці баночки я взяла виключно для круп, тобто в мене тут гречка, кускус, рис, також в мене в ящику лежить манна крупа. Супер зручно, так само нічого не переміщується. Також там не може завестися ніяка живність, ну якщо з самого початку там нічого не було, тобто якщо у вас була така проблема, я також раджу придбати такі баночки, тому що все посортировано і дуже класно зберігається без усіляких пригод. І ось такі дві баночки в мене є для солі та для цукру. Можна помітити, що цукор в мене дуже активно їмо. Єдине, що мені тут не подобається, що мені потрібно рукою залазити, щоб щось посолити, тобто немає ось тут е, таких е, дирочок для того, щоб це зробити. Це єдине, дійсно, що мені незручно, але в баночках вже для спецій є ось ці дирочки, і там вже це набагато простіше зробити, але мені подобається сіль саме в такому великому форматі і в такому маленькому, як наступні баночки, мені було б дуже незручно це все зберігати. Я замовила собі дванадцять штучок, взагалі там дуже великий комплект, тобто там в комплекті йде самі баночки, кришечка для них, ще є маркер, щоб ви могли підписати цю спецію, тому що якщо тут, в принципі, у крупах це не дуже важливо, бо ми не можемо їх переплутати, то спеції я все ж таки раджу обов'язково підписувати. Такий ось був маркер, були ось ці наліпки порожні, їх можна наклеїти. Також була щіточка для того, щоб їх можна було зручно промити всередині. І ще до цього комплекту йшли різні ось такі накладки з дирочками, вони абсолютно різного формату. Тобто, наприклад, ось ця з великими отворами, ось ця вже з маленькими, тобто можна було під кожну баночку обрати отвір, який тобі потрібно. Це просто неймовірно зручно. Я замовила комплект саме через те, що все є і нічого не потрібно додатково докупати. І мені подобаються саме ці баночки, саме в такому дизайні, з такою дерев'яною бурою кришечкою. Я вважаю, що це неймовірно красиво виглядає. І знову ж таки, усі ці баночки, вони підійдуть під будь-який інтер'єр. Хочу показати, які в мене є. Це паприка, Для курки, ванільний цукор. Далі обов'язково те, що в мене має бути, в мене прям повна баночка, це кориця. Я додаю її просто всюди, в будь-яку випічку. Мені дуже подобається, особливо на холодний сезон. Також обов'язково має бути перець. Ще обов'язкова приправа – це, звісно, лавровий лист. Дуже зручно, тут можна ось ці листочки ось так покласти. Мені подобається. І, в принципі, тут я навіть не надягала ніяку кришечку, тому що я просто рукою достаю. Це дуже зручно, тобі не потрібно відкривати ось ці конверти з цими спеціями, ти просто достаєш, відкриваючи кришку. І також в мене ще тут є цукрова пудра. І остання – це прованські трави. Я обожнюю цю приправу, мені дуже подобається додавати її і в пасту, і в картоплю, коли вона запікається, абсолютно в будь-що. І наступне для зберігання, що я хочу показати, це просто моя любов. Я так хотіла цю баночку, я побачила її у своєї подружки, коли до неї приходила. Мені просто подобається вона візуально, а що там всередині, мене це вже не хвилює. Ось так вона виглядає всередині. Тут в нас какао, дуже класний аромат, ти просто відкриваєш цю баночку і насолоджуєшся. Вона з фарфору, я вже встигла її підбити у перший день, тому що я просто кинула пакет з нею на підлогу, прекрасно. Тут ще мали бути крилишки з зав'язочкою, але в принципі мені і так подобається, виглядає неймовірно красиво з ось цими крилами. Я купувала її в кактусі. Мені здається, що вона продається і досі. Наступна категорія – це категорія свічок. Мені іноді їх дуже шкода запалювати, тому що я розумію, що вони настільки гарні, що я просто хочу, щоб вони радували моє око, але не можу з вами не поділитися українським брендом. В мене була з ними співпраця, і в мене досі є ці свічки, тому що мені шкода їх запалювати. Вони від українського бренду Не темно. Просто подивіться, як вони виглядають. Це найгарніші свічки, які я коли-небудь бачила. І в мене одна вже закінчилася, тобто тут вже нічого немає. Але я зберігаю цю ємність, тому що мені подобається, як вона виглядає в інтер'єрі. Просто неймовірне гарне поєднання цього білого матеріалу з деревом. Ось таке гравіювання. Також з іншої сторони є ось такі підкладки для того, щоб не царапати меблі. Це супер класно. Я взагалі до запахів дуже ретельно ставлюся. Мені не подобаються більшість парфумів, і мені дуже складно підібрати парфум. Я дуже чутлива до запахів, і більшість свічок мені абсолютно не подобається. І в мене навпаки може розболітися голова, погане самопочуття і так далі. Але ці віддушки, я вам ось щиро кажу, мені неймовірно сильно сподобалися. Перший аромат, який в мене вже догорів, це був Аромат ванілі з кокосом. Так, аромат ванілі з кокосом. Ось, знаєте, так пахне Рафаелки. Я обожнюю Рафаелки, і ось це дійсно просто аромат Рафаелок. Я вже її допалила до кінця. Ще що дуже класно в цих свічках, те, що в них дерев'яний гніт, і коли вони горять, вони неймовірно класно, затишно потріскують. І, в принципі, дерев'яний гніт – це мій улюблений варіант, тому що він завжди створює ось таке відчуття каміну. Тут було так само. І ця свічка мені сподобалася більше, ніж ця, тому що ось саме аромат цих рафаелок, мене просто усі солодкі ось такі аромати кокосові, вони зводять з розуму, але інколи вони бувають хімозні, тут це прям, ну, дійсно натуральний аромат. І друга свічка в мене в ось такому вже форматі, вона в мене стоїть у спальній кімнаті. Я обожнюю аромат сандалового дерева. І це саме цей аромат, знову ж таки, не хімозний, а прям натуральний класний аромат, особливо на зимовий період. Хоча обидві ці свічки, вони на зимовий період, що ванільна з кокосом, що ця. Вона в мене ще майже повна, тому що мені, знову ж таки, шкода її запалювати, бо одна вже закінчилася. Але, звісно, аромат тут так само неймовірний. Знову ж таки, є ось ці штучки, щоб не царапати, коли ти ось так водиш. Дуже класні свічки. Я раджу придивитися до цього бренду. Посилання я залишу в описі, це, звісно, не реклама, це просто моя дійсно найщиріша рекомендація. Не будемо далеко відходити від свічок, наступні виглядають ось так. Це вже виключно інтер'єрні свічки, вони абсолютно нічим не пахнуть. Я купувала їх також в кактусі разом з тією тарою для какао. Вони в неймовірно красивому кольорі бургунді. До них я взяла ось такі підсвічники золоті, я завжди мріяла про такі підсвічники. Звісно, що ці свічки саме зимові, тому що в них тут є ось такий малюночок. Малюночок я вже робила самостійно. Ось так виглядає перший принт, тобто тут така ялинка. Наступна в мене з сердечками, ну це просто база. Також виглядає супер красиво. Можна будь-якого кольору свічку сюди вставити і буде дуже затишно. Я сподіваюся, що YouTube не заблокує мені відео через цю вазу, але вона неймовірно красива. Комусь вона не подобається, але мені дуже подобається. Коли в ній є квіти, це взагалі виглядає неймовірно. Дійсно, це найкраща ваза, яку я коли-небудь бачила. Мені подобається більше, напевно, задом, хоча передом також виглядає неймовірно красиво. Я, напевно, буду краще передом її зараз тримати. Вона дуже вмістка саме ось тут, в бедрах. Я її купувала не так для квітів, як для просто інтер'єру. Мені дуже подобається, як вона виглядає на моєму комоді. Вона неймовірно доповнює інтер'єр. Це, до речі, наш український бренд Торса. Я з ними співпрацювала також. У мене ще є підвіска з цією маленькою вазочкою. Я зараз принесу і вам покажу, якщо я знайду. Я знайшла це просто милота. Я навіть забула, що в мене є ця штучка. Це типу такий чокер, підвіска на шию або на сумку, на будь-що можна повісити. Ось така маленька штучка.
З так само вазочкою цією, але в вже маленькому розмірі, така лимонна, дуже літня. Я просто фанатка усіляких цікавих кружечок, стаканчиків, посуду, в принципі, і тому колекція посуду в мене, в принципі, завжди поповнюється новими цікавими виробами. Я ніколи не купую ось цей набір, де кожна тарілочка однакова. Я завжди купую всього по два, мені та моєму хлопцю, тому що я обожнюю, коли кожен виріб, він різний. І в цьому, знаєте, відчувається така душа. Це хочеться розглядати, це підіймає настрій. І тому, якщо ви можете порадити ще якісь цікаві ось такі штучки, як я буду далі показувати, я буду дуже рада, тому що я завжди в пошуку всього цікавенького. Нещодавно замовила собі ось такі склянки. Вони ось такої цікавої форми. Мені неймовірно сильно подобаються. Вони скляні, дуже-дуже гарні. І з них пити будь-який напій – це суцільне задоволення. Якщо ви п'єте там, наприклад, холодну каву якусь, типу айс-лате, вам взагалі це must have. Я просто з напоїв майже завжди п'ю або воду, або чай. Тому з цих скляночок я можу пити тільки воду, бо чай з них пити неможливо, будь-який, в принципі, гарячий напій, тому що тут немає ось цієї штучки, як на кружках. І брати рукою неймовірно важко, тому що дійсно дуже гаряче. Я попила один раз з них чай і зрозуміла, що я більше ніколи не буду з них його пити, тільки там воду або сок, хоча сок я не п'ю. Але виглядають вони просто розкішно. Я також залишу магазинчик в описі під цим відео. Це не їх виробництво, я впевнена, що вони просто закуповують такі речі. Усі три наступні кружечки в мене були в посудомийці, вони брудні, але я їх достала тільки но, щоб вам показати цю красу. В мене знову ж таки всього по дві штучки. Я обожнюю кружки, тому що я обожнюю чай. Мені неймовірно подобається скуповувати абсолютно все. Давайте почнемо з першої. Виглядає вона ось так. Я вибачаюся, якщо вона буде десь брудна, тому що ми пили з неї. Я купувала її в Юску, я впевнена, що вона ще в них є, тому що в них колекції завжди однакові. Я бачила вже її триста разів. Там є ще такі тарілочки тепер з'явилися, але тарілочка мені вже не дуже сильно подобається, але кружка виглядає дуже красиво. Знову ж таки, я підбираю речі під будь-який інтер'єр, і під цей неймовірно красиво буде, і під будь-який інший. Наступна кружечка виглядає вже ось так. Я буду вам намагатися показувати чистою стороною. Вони усі йдуть зі схожого матеріалу. Мені дуже подобається ось тут а, така ручка, за нею дуже зручно тримати. В принципі, тут так само було досить зручно, але ця виглядає набагато цікавіше. І в останньої кружечки найбільша ручка, вона досить тоненька, але, в принципі, так само дуже зручно тримається. Вона дуже маленького об'єму, я не знаю, скільки тут. Вона знову ж таки в краплинку, але тут навіть не краплинка, а такий типу коров'ячий принт. Неймовірно красиво виглядає, але ось вона в мене в єдиному екземплярі.
Просто для мене. До речі, пишіть в коментарях, яка з цих трьох кружечок сподобалася вам найбільше. Я хочу поповнити свою колекцію кружечок, наприклад, кружечку Hermes. Але якщо ви знаєте також якісь а, прикольні магазинчики, де можна придбати цікаві кружки, я буду дуже вдячна. Якщо ви готуєте вдома, те, що я дуже раджу придбати, це ось таку штучку для олії. В нас вона від Krauf, але раніше вона була просто від no-name бренду і вона зламалася. Сподіваюся, що з цією такого не буде. Це супер зручний розпилювач олії, наприклад, на сковорідку або на гриль. Мені подобається, що воно дозовано додає олію, тому що, звісно, якщо ви будете наливати просто з банки, то шанси налити забагато, звісно, що більше, а з ось цією штучкою все дуже дозовано, вона маленькими порціями видає олію. Я обожнюю чай, звісно, що для того, щоб його зберігати, мені була потрібна ємність. Я знайшла ось таку у Сінсей, дуже гарна. В нас там залишилося досить його небагато. І до цієї ємності в нас ще є заварник, але не типовий. Нам не дуже зручні звичні заварники, ось такі типу як чайник, але ось такого формату просто must have. Це неймовірно зручно. Ви просто відкриваєте цю штуку, сюди засипаєте чай, закриваєте і вставляєте у свою кружку, і просто за одну хвилину у вас готовий чай, потім одразу можна її помити і нічого там в чайнику не кисне. Я ненавиджу, коли серветки зберігаються просто в їх оригінальній коробочці, тому для зберігання я придбала собі ось такий органайзер у Sinsay. Неймовірно красиво виглядає у ванній кімнаті, немає цього зайвого шуму від паперової упаковки. І, звісно, що це набагато екологічніше. Я вже казала, що кожна тарілочка, кожна кружечка в мене різна, тому зараз покажу вам невеличку колекцію мого посуду. Перше, це ось такі красиві тарілочки. В мене є ще дві, але, на жаль, вони брудні в посудомийній машині, тому покажу тільки ці. Це все ручний розпис, як я зрозуміла. Перша ось в такому помаранчевому кольорі, наступна у жовтому. І ще в мене є у синьому та зеленому. Я коли помию, вставлю вам тут обов'язково фото. З цікавих тарілочок в мене ще є ось такі. Ці тарілочки мені дуже сподобалися, тому в мене аж чотири штуки. Тарілки в такому дизайні ми придбали нещодавно, вони з Епіцентру. До речі, ось ці тарілки з вазочкою, вони були з Вайкікі. Єдине, що мені не дуже подобається в цих тарілках, це ось цей кружок, який є посередині. Але, в принципі, я думаю, з цим можна жити, коли вони наповнені, цього кружка зовсім не видно. Ці тарілки відрізняються по матеріалу від попередніх, вони прям по звуку інші. І останній набір тарілок – це тарілочки з Юск. Ми придбали їх одразу, як заїхали. Це просто наша база. Перше, це ось такі маленькі тарілочки. Ось, до речі, Лого. А це їх колекція Фердус. Їх, до речі, можна мити в посудомийній машині. Ці тарілки дуже зручні для якихось сніданків. Наприклад, я тут роблю сирники, або якщо ви харчуєтеся невеликими порціями, то вам також такі тарілки будуть ідеальні для основних прийомів їжі, але ми харчуємося не маленькими, тому в нас є ще ось такі великі тарілки, вони дійсно дуже великі. Це також Юск, це також колекція Фердус. Вони, ну просто подивіться, <laughs> наскільки великі. Ось моя рука, ось, наприклад, ось ця тарілка і ось ця. Але інколи це набагато зручніше, ніж будь-яка маленька тарілка, тому що можна дуже гарно це все розкласти, розподілити, не робити з цього кашу, а зробити кожну там страву окремо. Наприклад, тут м'ясо, тут салат, тут там гарнір. Останнє, що я хочу показати з посуду, це ось такий графін. Це єдина річ в нашому домі від Zara Home, але я бачила, що є схожі і в Sinsay у чотири рази дешевше, тому, в принципі, можна придбати і там. А для нас це була обов'язкова річ, тому що ми п'ємо воду багато і дуже зручно її тут тримати. Єдине, що мені не подобається, що ось тут немає ніякої кришечки, але я розумію, що вона тут би і не пасувала, але мені не подобається, що туди може потрапляти пил. За весь день його дуже багато туди може потрапити, і це, звісно, не супер класно, але візуально він мені дуже подобається, такий досить ребристий. Річ, якою я користуюся кожен день, це ось таке дзеркальце. Воно, якщо чесно, в мене досить брудне, тому що я дійсно їм користуюся кожен день, коли роблю макіяж обов'язково. Я дуже люблю тут сидіти, ставити собі це дзеркальце і спокійно собі фарбуватися. Тут є ось таке просто звичайне, і також є е, досить приближено. Воно все в мене дуже брудне. Коли сьогодні буду робити прибирання, обов'язково треба його почистити, але воно неймовірно красиво виглядає. І це дзеркало, воно з Ikea. Я перемістилася у ванну кімнату, тому що тут знаходиться остання річ, яку я вам хочу сьогодні показати. Ось такий органайзер для фену. В мене також це була співпраця, але я залишилася в неймовірному захваті. Це дуже зручно. Я тут зберігаю абсолютно все. У мене тут і фен, і щітка, і також ось цю плойку. Також я зберігаю в цьому органайзері, нічого не плутається, усі проводки, усі насадки ось ці в одному місці, просто ти закриваєш. Я залишу також посилання на цей органайзер в описі. А на цьому все. Пишіть в коментарях, яка річ цього відео сподобалася вам найбільше. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі!